Слава Ісусу Христу, друзі, братики, сестрички, вітаємо вас і пора, овочу! Прекрасні груші. Павлику, покажи. Груші свого садочка. Ми з Максимчиком і Сергійком їх гарненько миємо, грушечки миємо і по по пів баночки закидаємо. Тепер крупний план, Павлику. Що нам треба, це буде компот грушевий. Простий компот, як двері. Тільки не кажіть скільки цукру, скільки що ви далибе, ще коріандра, ще чогось, ще пшикнути, ще пшикнути туди. Дивіться. Фата на грушок, то навіть забагато, але нічого. Одним словом, груші помиті, далі до груш. Кружечка, цукру, така грі, грам 120, 150, о, цукор. Тільки не кажіть, що багато. Не кажіть, що багато, бо дуже всі грамотні в мене, але що концентрат. То концентрат, то не то, що взяли слоїка взяли, випили зараз і все. То потім розводиться на водичку. І отож, груші, цукор, кружечка і ложечка лимонної кислоти. Заливаємо водою. Доводимо до кипіння, щоб хвилин 15 в банці грушечки нам покипіли, бо грушечка любить, щоб покипіти, щоб потім не, не вибухнути, не, не встрелити. Тобто, щоб не постріляли. І отакий рецепт. Запам'ятали чи ні? Максим, ти запомнив? Так, Так, добре. Значить, хлопці накидають грушки. Ще покажу, як, як яка то красота? Гляньте. О. Грушка, цукор і лимонна кислота. Проварити рецепт я напишу там в описі, проварити і смачного. Будьте здорові, ну і мирного неба нам над головами. Все, з богом.